Привіт! Чотири роки тому, коли я тільки-тільки купила швейну машинку і не планувала шити собі одяг, я дуже захотіла собі футболку з костюмної тканини. І так сталося, що я її тоді так і не знайшла, і тоді подумала, ну, треба, значить, навчитись шити. Нещодавно я оце згадала, що саме через таку футболку я її почала шити, і думаю, треба, мабуть, таки пошити ту саму ідеальну футболку з такої якоїсь легенької костюмки, яка буде виглядати от як звичайна базова футболка, але при цьому буде носити більш такий офіційний характер. Я дуже люблю такі речі, і мені б хотілося все-таки це втілити. І маючи ось таке бажання пошити ту футболку, я почала шукати якісь викрійки, які б мені могли би в цьому допомогти. І знайшла ось таку футболку, і мені здається, вона цілком може підійти. Головне, щоб викрійка була вдала. А вдала вона чи ні, зараз разом подивимось з вами, бо я вже пошила, але ще не міряла, тож не знаю, яка вона вийшла. Що я очікую від цієї футболки? Я хочу, по-перше, щоб загальний об'єм був з мінімальними прибавками, тобто, щоб це не був великий балахон, така більш акуратна футболка. Я хочу, щоб виточка була, і виточка була на своєму природньому місці. Також, щоб плечі ніде не перекошували, щоб вони були на рівні плеча. І також, щоб був зручний рукавчик, тобто, щоб можна було руки отак от піднімати, чи там <laughs> отак от. І щоб це була зручна річ, в принципі, на кожний день. Щоб це була красива футболка, яка не буде так сильно мінятися. І мені здається, таку базову футболку можна дуже часто куди під якийсь образ підібрати. Тож я дуже хочу її пошити, і з цією ціллю я і знайшла цю викрійку. Але якщо викрійка буде вдала, то це така, по суті, базова база, з якої можна пошити безліч, дуже велику безліч речей. Тож давайте я поміряю і подивимося, як вона сідає насправді. Примірка.
Отака от футболка. Я трошки не вгадала з тканиною, бо е, я не підбирала спеціальну тканину під цю футболку, у мене просто є стопка тканин на макети, і зазвичай з того, з тої наявності, яка в мене вже є, з того я і вибираю. І ця тканина просто найбільш підійшла з того, що в мене нині є. Е, чого я так кажу? Вона не дуже добре драпірується, вона так трохи тримає форму, а для футболки це, ну, не дуже окей. Ну, з мого боку, звісно що. Зараз вона виглядає більш як така якась офіційна блузка, а я хочу, щоб виглядало воно трохи простіше, більше як футболка. Мені в цій викрійці практично подобається все. Єдине, що трошки знизу мені не вистачило об'єму, то я собі так прикинула, що або я буду трошечки розширяти понизу, або просто зроблю коротше на п'ять-шість сантиметрів, так як я робила в кінці примірки, я просто підігнула на ту довжину, де нога згинається, де суглобчик. І якраз оця довжина мені дуже подобається для футболок, отаких от офіційних, і мені здається, я просто би трохи укоротила. І тоді не треба нічого додати. Йдемо далі. Виточка. Виточка в хорошому місці. У мене груди невеликі, тому я можу підняти її десь на нуль п'ять, на сантиметр дивитися. Але в принципі, якщо навіть нічого не змінювати, то воно сідає гарно, сідає добре. Плече тут на місці. По горловині позаду має бути застібка. І я застібки не дуже люблю, тому я її не робила і, знаєте, так вдівала через голову <laughs> ногами. Тож, в принципі, вона одягається легко, але якщо ви не хочете шити застібку, як я, то краще пройму на нуль п'ять розширити. І тоді має все гарно налазити. По рукавчику. Рукавчик мені подобається, як сів. Він трохи тут об'ємний, але це за рахунок того, що тут у мене тканина така, бачите, дубовенька. І її тяжко було розутюжити. Да й не хотіла я дві години на це витрачати. Я думаю, якщо буде тканина трохи м'якша, то воно буде легше сідати. Плюс за рахунок ось цього об'єму у нас пройма не така низька, вона вища трошки. І дуже зручно піднімати руки, і взагалі виходить така футболка, от якраз та, яку я шукала, і я дуже тішуся, що вона дійсно така, якою я собі її бачила. Отож, на цьому у мене все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть в коментарях, які б відео ви хотіли бачити наступними. Можливо, хтось з вас хоче якусь конкретну викрійку, то пишіть, а я буду шукати і перевіряти. До наступних зустрічей!